До цього моменту організатори фестивалю готувалися з листопада минулого року. Учасники дверей вигадували, знімали і монтували. Для них було проведено ряд майстер-класів. І як результат на розсуд журі надійшло 60 робіт.
Взагалі кінофестиваль «Двері» – це такий системний проект, який, по-перше, складається з двох етапів. Це конкурс кіносценаріїв і конкурс відеоробіт. І в перерві між ось цими конкурсними етапами відбуваються майстер-класи від фахівців, професіоналів. Як вибирали, ну, були, звичайно, дискусії, симпатії, але, ну, чесно сказати, ну, такий добрячий десяток, навіть трішки більше, сформували у фінальну десятку, які сьогодні будуть продемонстровані в рамках прямого ефіру.
Оголосити у прямому ефірі довгоочікувані результати першого молодіжного фестивалю аматорського кіно «Двері» до студії телеканалу РТБ зі столиці приїхали члени журі, письменники Віталій та Дмитро Капранови. Їм навіть вдалося попрацювати у якості ведучих телеканалу РТБ. Брати переконані, саме цей фестиваль – це чи не єдина в Україні можливість молодому таланту заявити про себе і показати своє бачення кіно. Перші двері не стали гливкими, все пройшло на високому рівні, в тому числі інтерактивний телемарафон на телеканалі РТБ, який відбувся нещодавно. І ось знову інтерактив, церемонія нагородження, і теж телевізійна, і знову на РТБ, найрейтинговішому каналі краю. Останні приготування, телевізійний грим, світлокамер і брати Капранови оголошують переможців.
Перемогу і досить так для нас очікувано, да.
Очікувано.
Отримала новорічна казка Богдана Козачука. Фільм досить міцно знятий професійно і з дуже такою хорошою контрастною ідеєю, саме кінематографічною ідеєю. Цей фільм, в принципі, прикрасив би будь-який фестиваль, не тільки аматорського кіно. Ну, не знаю, що.
Мабуть, він трошки виходить за межі аматорського кіно.
Срібло отримала суто аматорська стрічка «Авангард» Сергія Фадєєва, а ось третє місце розділили між собою одразу дві відеороботи «Кастинг» Павла Буткевича та російськомовна «Ніті судьби» Марії Петрової. Тетяна БОБРІКОВА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».